Друзі, всім привіт, ви на каналі Огляд UA. Сьогодні подивимось на комбінацію, яку створено спеціально для геймерів і створено з розумом. Мишка DM6 Trio та килимок DM PAD XL. Це не просто аксесуари, а інструменти, оптимізовані до найменших деталей, саме під ігрові задачі. DM6 Trio – ультралегка мишка, яка важить лише 81 грам завдяки спеціальному перфорованому корпусу. Вона максимально адаптована до швидкої, точної та агресивної гри. У цьому огляді я покажу, як усе це працює в динаміці, що дає вам така комбінація в реальній грі і чому її справді варто розглянути, якщо ви шукаєте серйозний геймерський сетап. Ну і звичайно, друзі, Чорна п'ятниця та Різдво з Dream Machine, вони в честь цього дарують знижку 30% на весь асортимент аксесуарів. Це в нас килимки, мишки та бездротові мишки. Просто введіть промокод, який ви зараз бачите на своїх екранах під час покупки на офіційному сайті Dream Machine. Акція діє до кінця року. Встигніть придбати якісні аксесуари за вигідною ціною. Звичайно, всі деталі ви ще знайдете в описі під відео, тому перейдіть, перегляньте, ви будете ціною приємно здивовані. Це сучасна інтерполяція класичної геймерської периферії, створена з урахуванням усіх актуальних вимог до швидких, точних і зручних ігрових рішень. Вона розроблена компанією Dream Machine, брендом, який добре відомий серед геймерської спільноти і вже давно асоціюється з продуктивністю, простотою та надійністю. Перед нами легка бездротова мишка, її вага всього 81 грам без кабелю. Для ігрової миші це майже ідеальний показник, адже така легкість дозволяє здійснювати швидкі рухи без зайвого напруження руки, особливо у шутерах або динамічних моба-іграх. Зниження ваги стало можливим завдяки використанню корпусу з отворами, це так званий Honeycomb design. Він виглядає доволі агресивно та навіть трохи футуристично, але головне – працює. Мишка залишається жорсткою, не втрачає міцності, але при цьому помітно легше, ніж більшість її аналогів у тому ж ціновому сегменті. Вся поверхня виконана з матового чорного пластику, приємного на дотик. Він не ковзає, не блищить на камеру і не виглядає дешевим. Форма чудово підходить під праву руку. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Виробник навіть із гумором зазначив, що дірок у корпусі рівно стільки, скільки треба. І це справді так. RGB підсвічування тут теж присутнє і воно реалізоване доволі класично. Світиться внутрішній контур корпусу. Якщо любите яскраві акценти на столі, підсвітка вам точно сподобається.
Але й ті, хто вважає за краще грати без неї, зможуть легко вимкнути її в налаштуваннях. Переходимо до технічної частини, саме вона тут найцікавіша. За точністю відповідає оптичний сенсор PixArt PMW3370. Це топовий датчик, який підтримує максимальну роздільну здатність до 19 тисяч DPI. Звісно, у більшості іграх вам знадобиться значно менше, але мати запас завжди приємно. Сенсор поводиться бездоганно, немає зривів, немає лагів, немає прискорення. Мишка чітко реагує на найменший рух, навіть при низькому DPI, що робить її ідеальним інструментом для шутерів, де важлива точність. Частота опитування тут змінна від 125 до 1000 Гц. Це дозволяє налаштувати мишку під конкретну гру чи систему. Чим вища частота, тим менша затримка між рухом і відгуком на екрані. У режимі 1000 Гц усе працює дуже плавно, і це справді відчутно у швидких іграх. Максимальна швидкість відстеження 10 метрів на секунду або 400 дюймів на секунду. Це багато. Насправді це дуже багато. І хоча не кожен гравець коли-небудь використає цей потенціал на повну, важливо знати, що мишка не потоне навіть під час різких рухів. DM6 Trio має стандартний набір із 6 кнопок: лівий і правий клік, дві бічні, коліщатко з функцією натискання і кнопка перемикання DPI. Основні кнопки оснащені перемикачем Huano, розрахованим на 20 мільйонів натискань. Це надійні, тактильно приємні перемикачі з характерним чітким клацанням. Бічні кнопки мають трохи менший ресурс 3 мільйони натискань, але для більшості користувачів цього вистачить на роки. Коліщатко прокрутки також на Huano White Dot із чітким фіксованим кроком. Особливістю бездротової роботи є її витривалість. Мишка оснащена потужною батареєю на 700 мАч, яка дозволяє їй тримати заряд до місяця, а то і півтора, залежно від інтенсивності використання та підключення. Можна під'єднати мишку через дротовий USB кабель, також доступне бездротове підключення через радіоканал 2,4 ГГц. Адаптер іде в комплекті. І нарешті третій варіант – Bluetooth. З технічних особливостей також варто згадати низький lift-off distance, приблизно 1,8 мм. Це означає, що мишка перестає відстежувати рухи одразу після того, як ви піднімаєте її від поверхні. Такий показник важливий для геймерів, які часто підтягують мишку під час гри. Курсор не буде зсуватися, і це позитивно вплине на точність. А тепер перейдемо до килимка. Dream Machines DM Pad XL – це не просто килимок від мишки, а повноцінна частина геймерської інфраструктури. Його розміри становлять 80 на 45 см, що дозволяє розмістити не лише мишку, а й клавіатуру на одній суцільній поверхні. Основний акцент зроблено на поєднанні швидкості та контролю. Поверхня виготовлена з мікрофібри, матеріалу, який ідеально збалансований між плавним ковзанням і точним зчитуванням рухів сенсорів миші. Навіть під час найшвидших поворотів чи різких ривків курсор залишається слухняним і не перескакує. Рух миші по цій поверхні відчувається надзвичайно плавним, ніби вона ковзає повітрям. Килимок чудово підходить як для високого DPI, так і для низького, коли рукою потрібно робити широкі рухи. Знизу килимок має товсту прогумовану основу, це шар каучуку, який повністю виключає ковзання по столу. Навіть під час інтенсивної гри килимок залишається на місці, не зсувається, не підгинається. Також варто відзначити приємну товщину 3 мм.
І це не надто тонко, щоб провалюватися на нерівностях столу, і не надто товсто, щоб створювати відчуття платформи під зап'ястком. Ідеальний компроміс між стійкістю і гнучкістю. Верхній шар оброблений таким чином, що рідина не вбирається, а лишається краплями на поверхні. На перший погляд може здатися, що килимок – це дрібниця, яка взагалі не впливає на гру. Але DM Pad XL доводить протилежне, він справді робить користування мишкою комфортнішим, точнішим і більш передбачуваним. У Dream Machine є три варіанти поверхні розміром L, XL та 2XL. DM6 Trio і DM Pad XL утворюють комплекс, орієнтований на геймерів. Мишка легка і швидка, з хорошою апаратною частиною. Килимок DM Pad XL забезпечує стабільну, швидку поверхню для мишки з відмінним контролем руху. Обидва аксесуари разом створюють комфортний і точний ігровий сетап. Якщо у вас є щось додати, напишіть про це в коментарях під цим відео. Якщо вам сподобався цей огляд, поставте вподобаєчку. Ну і, звичайно, не забудьте підписатися. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.